Що для мене є найголовніше в цій програмі і взагалі в усьому тому навчанні, через що я пройшла? Це, напевно, чотири аспекти. Це амбіція, знання, навички, успіх. Ми всі хочемо успіху, але ніколи не розуміємо, через які щаблі ми мусимо пройти для нього, для того, щоб до нього досягнути. Ця програма, попри весь той ступор, в якому я знаходилась на початку війни, повернула мені цю амбіцію. Амбіція – це є чеснота. І от цю чесноту мені повернула M B A. Воно мені дало подивитися на моїх однокурсників, які абсолютно висували божевільні ідеї. Я сиділа на них дивилася і думала, ніколи в житті в них то не вийде. Воно просто не повинно вийти. А воно у них виходить. Два роки пройшло, і я дивлюся, як вони реалізовують свої проекти. Вони всі це реалізовують. І це для мене є великим натхненням, найбільшим натхненням. Вся ця середовище створює відчуття того, що в тебе знову народжуються амбіції, знову народжуються такі бажання подолати внутрішньо якісь перепони, страхи, які можуть змінити цю країну. Тому я бажаю всім, хто наважиться, хто не побоїться, хто вважає, що навчання формує навички і потім допомагає, допомагає вести до успіху, створювати і знаходити свої амбіції. Все інше, в принципі, не має ніякого значення.